Усіх вітаю! Сьогодні розглянемо знак зодіаку Лев, або з астрологічної точки зору це люди, в карті народження яких сонце в Леві. Леви – це люди безумовно яскраві, палкі і дещо демонстративні. Їхня стихія – вогонь. Але при цьому, на відміну від першого вогняного знаку Овна, про який я також згадувала у першому відео, вони вже не витрачають свою енергію так безрозсудно і так відчайдушно. Леви не такі швидкі, як овни, але вже ґрунтовніші, послідовніші. Якщо для овна ідея цінна лише поки горить сірник, є запал, то лев може присвятити своїй ідеї, своєму захопленню, своєму коханню багато часу. Також йому не байдуже, підуть за ним чи ні. Леву важлива оцінка того, що він робить. Благородство і щедрість, талановитість, артистичність лева, які дає йому стихія вогонь, посилюється у цьому знаку, тому що тут підтримується життя, тут сонце у нас набуває своїх найкращих якостей. Леви найчастіше вважають себе вже не просто унікальними, а найкращими, найгарнішими, найталановитішими, найбільш гідними слави та почестей. Коли людина реально думає, що найкраще має належати саме їй. Звісно, подібні запити коригуються мислячими левами протягом життя. Але у маленьких лев'ятах чи дорослих, але морально невирослих левах ця тенденція дуже сильна. До речі, леви часто до старості зберігають деяку грайливість, таку дитячу легкість. Вони часто також люблять дітей, обожнюють ігри з дітьми, люблять грайливих тварин. Короля робить почет, отже, від почту виникає залежність. Яким би вогненним, отже, нереагентним не був лев, він дуже сильно орієнтований на своє оточення. Він може дозволити собі рівно стільки, скільки може зрозуміти та прийняти його публіка. Не його завдання пробувати щось нове, його завдання – це зберегти та розвинути. Леви дуже чутливі до зворотнього зв'язку, до слів, компліментів, оплесків, інших ознак його прийняття та оцінки. І заради цього вони інколи готові до демонстративних якихось кричащих вчинків. Для того, щоб зробити публічність, для того, щоб зробити скандал, адже чорний піар – це також піар. Леви дуже ласі на лестощі і від цього дуже вразливі. Проблема в тому, що 90% людей із виділеним левом скаже: «Ні, це не про мене, я лестощі не люблю. І я чудово бачу, де мені брешуть, а де кажуть правду». І дійсно, у більшості випадків леви вважають, що вони чудово знаються на людях і що ті компліменти, які вони отримують, абсолютно заслужені.
Те, що вважають компліменти адекватними, заслуга сонця, бо сонце у леві дуже-дуже сильне. Слід зазначити, що найчастіше на левові прояви такого самолюбства і того, що вони хочуть собі найкраще, негативно реагують інші леви. Овни також та стрільці і скорпіони. Інші знаки зодіаку так сильно над цим не заморочуються, над виступами левів. А багато хто просто навіть отримує задоволення від тієї радості, від того світла, що йдуть від лева. До речі, сам лев, незважаючи на всю свою демонстративність і любов до привернення уваги, найчастіше вірний у коханні. Якщо він, люблячи свого партнера, все ж став йому зраджувати, значить проблема в тому, що лева не оцінюють належним чином, його не хвалять, ним не захоплюються. Багато хто боїться перехвалити або виростити егоїста із дитини лева. Це, безперечно, правильно, але маленького лева обов'язково треба хвалити, при цьому не принижуючи гідність інших людей, а підкреслюючи теж їхнє старання, їхні таланти і підкреслюючи теж вміння працювати в команді, тому що леву якраз цього не вистачає. Леви надто серйозно ставляться до себе, їм важливо вчитися змінювати амплуа, реально із заданого образу знаходити такі якості урана, тому що тільки так лев може стати менш залежним від свого оточення, а значить і менш уразливим. Чоловік лев. Леви вроджені кар'єристи. Вони вважають за краще працювати з професіоналами, які поділяють його цінності, люблять творчість, експерименти. Головні характеристики колеги лева – це така одержимість і енергія. Чоловік лев не пасе задніх, він швидко піднімається кар'єрними сходами і стає на чолі компанії або групи. Це також дуже відповідальний співпрацівник, який любить творчість і експерименти, вміє організувати, направити людей. З багатьох професій чоловікові левові більше за інших підійде робота юриста, викладача, психіатра, спортсмена. Також лев – це чудовий друг. Дуже любить, коли його доглядають, коли з ним дружать, ним цікавляться. У будинку лева знайдеться місце всім друзям та родичам. Цей чоловік добрий, щедрий, справедливий, готовий допомагати та підтримувати. Він любить смачну їжу, галасливі вечірки, гарний одяг, комфорт та чистоту. А що ж не любить чоловік лев? Він не любить, коли його критикують, не здатний визнати провину і не вміє прощати тих, хто щиро не покаявся.
Лев не терпить безлад у будинку, любить швидко знаходити речі і завжди тримає їх на своїх місцях. Часто лев пунктуальний, живе за графіком, що допомагає йому зберігати високу працездатність. У побуті з ним досить зручно. За потреби він бере на себе якісь покупки, чудово готує, вміє лагодити, робити ремонт, будувати, обробляти землю. Щоправда, найчастіше чоловік лев все ж наймає фахівців, а сам буде просто заробляти гроші або вирішувати якісь глобальні організаційні питання. Чоловіки-леви вкрай ревниві. Вони не люблять, коли якийсь незнайомець починає зближуватись з їхніми друзями, з партнером. Навіть дрібниця може вивести чоловіка лева із себе. Якщо йому не вдасться реалізувати свої природні таланти, то чоловік лев теж починає психічно деградувати. Він може впадати в чорний гумор, в апатію, в депресію. Також леви важко контролюють свої емоції, особливо якщо їх хтось критикує. І найменший жест неповаги може розлютити левів, навіть якщо їм людина не сказала «добрий день», бо просто була зайнята або не помітила. Якщо леви не отримують вдячності в компанії, то теж просто йдуть з цієї компанії, ніколи не повертаються. Чоловіки-леви не переносять самотності, і їм протипоказано надовго залишатись наодинці з собою. Таким особам потрібні люди, які захоплюватимуться ним. Інакше ця їхня життєздатність може згасати. Чоловіки-леви нетерплячі, вони також не люблять чекати, як і овни. Краще представники цього знаку зодіаку виберуть шлях повний перешкод, ніж чекатимуть відповідного моменту для дій. Отже, хлопці-леви не люблять критику на свою адресу, бо вони переконані, що все роблять чудово і не потребують коментарів з боку. Якщо ви помітили якісь недоліки в роботі таких чоловіків, то краще закрийте на це очі і не кажіть їм так, не вказуйте, особливо на численні недоліки, інакше вони розлютяться, а з контролем негативних емоцій у них справи погані. Кохання та стосунки з таким чоловіком. Чоловікам-левам подобаються активні та цілеспрямовані дівчата, які не бояться пробувати щось нове, виділяються з натовпу. Загадкові та непередбачувані особи здатні надовго утримати інтерес левів. Леву до вподоби все, що підкреслює його особливий статус. Якщо ви хочете познайомитись з таким чоловіком, вирушайте на світський прийом, ресторан з розкішними інтер'єрами або прем'єру в Великий театр. У таких місцях концентрація представників цього знака зодіака буде максимальною. Якщо ви хочете познайомитися із молодим левом, то це будуть якісь елітні тусовки, от все зі словом люкс, елітне, дороге, тому що саме там він буде себе відчувати добре і там можна його зустріти.
Як завоювати такого чоловіка? Ну, його, безперечно, потрібно хвалити, звеличуючи таланти та вроджені якості. Не варто йому різко суперечити, принижувати, тим більше критикувати, бо можна дуже сильно його зачепити і взагалі він може розвернутися, якщо ви мало знайомі, і більше ніколи з вами не зустрічатись. Важливо також його смачно годувати, піклуватися, але не забувати про себе. Як зрозуміти, що ви йому сподобалися? То чоловік Лев буде сам шукати зустрічей, намагаючись увесь вільний час приділити вам. Лев не пропадає надовго, якщо він зацікавлений. Він також не хоче використовувати принципи пікапа, бо він досить щирий і вважає, що йому це не потрібно, що жінка сама рада якби його залицянням. Шлюб для такого чоловіка – це серйозний крок, але закоханий лев не зволікає із пропозицією. Причиною розриву може стати якраз жінка, а не цей чоловік-лев, бо жінка, яка не готова повністю прийняти його домінуючу позицію. Ним, звичайно, можна керувати за допомогою компліментів, якось хитро по-жіночому. Але навіть якщо ви щиро з ним говорите, жалієтеся, то він спробує вирішити всі ваші проблеми. Жінка-лев. Який характер у такої жінки? Вона популярна, вона часто закохується, вона розумна, приваблива, так що їй не часто доводиться нудьгувати на самоті. Живий розум, характер, природна краса та сексуальна привабливість не заважають їй бути дуже незалежною та вільною. Вона часто сильніша за деяких чоловіків, але вміє цінувати рівноцінне партнерство. Жінка-лев – це гідний друг, партнерка та колега по роботі, яку є за що любити та поважати. Вони можуть цілком ужитися з тими, хто вміє цінувати та розуміти їх найкращі якості. А серед найкращих, то можна назвати це і незалежність, і рішучість, і вірність, відданість, щедрість, доброта і надійність. Також жінка-лев – це прекрасна господиня, з нею легко та приємно жити разом. Якщо жінці леву комфортно, вона стає м'якою, спокійною, позитивно налаштованою. І при цьому навіть удома вона може виглядати так, ніби зібралася на офіційний прийом. Представниці цього знаку зодіаку вміють створювати ефективні команди, долати перешкоди, перемагати конкурентів і переконувати інвесторів чи партнерів. Жінка-лев – це ідеальний діловий партнер. Як же вона закохується? Це помітно відразу. Жінка-лев не намагатиметься приховати почуття, відкрито буде показувати всю силу пристрасті, прихильність до партнера, буде з ним проводити багато часу, буде на нього дивитись постійно і не помітити от її прихильність просто неможливо.
Зазвичай жінка-лев вибирає найгіднішого, найсильнішого, найцікавішого партнера і також того, ким можна пишатися та кого є за що цінувати. Така жінка надасть об'єкту любові підвищену увагу, особливу турботу та визнання. І все ж вона буде залишатись такою ж прекрасною, незалежною, але зберігати вірність обранцю. Ревнощі нерідко призводять до проблем у стосунках. Левиці не стануть миритися з тим, що коханий проводить час не з ними, а, наприклад, з друзями, або із якимись іншими людьми, або дуже багато приділяє часу роботі, той час, коли, наприклад, вона на нього чекає. Такі жінки, утім, не поспішають виходити зі стосунків, у яких навіть згасли почуття. Вони до останнього докладатимуть зусиль у надії врятувати союз. І їхня вірність буде також тривалою. Чи є у вас знайомі жінки-левиці, чоловіки-леви або діти-левенятка? Напишіть у коментарях, чи збігаються ці риси, описані мною, із їхнім характером. Приємного вам часу доби і до побачення!